25 років тому на екрани вийшла стрічка Гері Маршала "Красуня". Своєрідна історія Попелюшки. Він фінансовий магнат, вона повія, яка мріє про лицаря на білому коні. Їхнє випадкове знайомство згодом переростає у романтичні стосунки. За початковим сценарієм творців фільму головна героїня наркозалежна. Вона відмовляється від наркотиків і отримує за це гонорар від головного героя. А замість романтичного хеппі-енду їде з подругою до Діснейленду. Однак, коли творці фільму побачили хімію між Робертс та Гіром, сценарій почали переписувати прямо під час зйомок. До речі, саме завдяки Джулії Робертс, зокрема її посмішці, Річард Гір погодився знятися у стрічці. Джулія написала Гіру на клаптику паперу "Скажи так". До цього зіграти Едварда пропонували Крістоферу Ріву та Аль Пачіно. Роль головної героїні Вівіан теж дісталася Джулії не одразу. Спочатку роль пропонували Сандрі Баллок, Мег Райан та Деріл Ханні. Однак вони відмовились, аби не псувати власну репутацію. А дарма, цей фільм приніс Джулії Робертс престижну нагороду "Золотий глобус", і вона одразу потрапила до ряду голівудських зірок найвищого ешелону. Романтична історія вийшла в прокат у 90-му і зібрала у 33 рази більше, ніж бюджет фільму.